Дуже часто в роботі з учнями я чую про те, що я боюся системності. Мені здається, що система – це щось, що мене буде обмежувати. Мені не хочеться цього в своєму житті, мені хочеться свободи, мені хочеться відкритості, я хочу мати відчуття контролю, але так, щоб у мене не забирали мою свободу. От якщо вам це знайомо, ми сьогодні про це з вами поговоримо. Хто тут вперше, привіт, мене звати Сергій Зорін. Ми тут займаємося тим, що спрощуємо ваше життя, прибираємо хаос, вчимося контролювати ваше життя і при цьому так, щоб це було нескладно, без вигоряння, і ви отримували від цього задоволення. Тому не забудьте підписатися, тут дуже багато цікавого виходить. Так от, сама велика проблема системності і слово взагалі системність – це відчуття, що це щось складне і те, що потрібно дуже важко в своє життя впроваджувати. І такий стереотип склався через те, що ми намагаємося чужі системи всунути в своє життя. І це як два інородних тіла, вони просто не можуть дотикатися, вони не можуть бути поєднані, тому що це два різних матеріали. І виходить, що я намагаюся в своє життя натягнути те, що не підходить, мучуюся від цього, втрачаю сили, не отримую ніякого ні результату, ні задоволення від цього процесу і вирішую, що ні, все, тепер будь-яка системність для мене просто не підходить. Я не така людина. Але насправді проблема в тому, що ви намагаєтеся взяти чужу систему. А системність має будуватися від вас, від ваших внутрішніх розумінь, від ваших стандартів, від ваших потреб, від вашої ситуації нинішньої в житті, від вашого стилю життя, від ваших характеристик, якими володієте саме ви як унікальна особистість. Тоді система, проростаючи з вас, будується такою, яка підходить до вашого ґрунту, скажімо так, да? Оця квітка, вона може зростати в вашому ґрунті, тому що вона підходить під нього. Тобто ви маєте підібрати правильну квітку під ваш ґрунт. Ваш ґрунт – це ви, квітка, відповідно, це системність, ці процеси, які будуть зростати і якби квітнути в вашому житті. І тоді все починає працювати. Але це процес непростий, я б сказав. Він дуже комплексний, тому що складається з багатьох параметрів, які намішані. І ми їх навіть частково з вами розуміємо, ми їх можемо навіть знати, колись чули, можливо, навіть, але ми не пов'язуємо це в один малюнок. Наша голова начебто розуміє це, і в загальній картинці все понятно, але коли справа доходить до того, щоб це робити, ми стикаємося з проблемою, тому що все це не працює, бо зв'язків між цими пунктами немає. І це просто властивість нашого мозку. Знаєте, як речення, в якому допущені помилки. Букви поміняні місцями, чи слово якось перевернуте, але ви все одно можете прочитати, іноді навіть не помітити те, що там були якісь помилки. Тому що наш мозок поєднує оці всі моменти. Якщо є оцей зв'язок, йому в цілому байдуже, що там всередині вже відбувається. А тут відбувається навпаки, у вас ці букви розкидані, вони між ними не зв'язані, сама по собі буква вам зрозуміла, але речення не складається з цього всього. І тут саме складний момент, да, над яким потрібно якраз таки працювати. Є дії, інструменти, певні алгоритми, які, якщо ми в макро дивимося тільки на них, вони дуже потрібні, вони дуже круті, Вони сильно можуть спростити життя, але як тільки ми намагаємося додати їх в наше життя, прямо зараз, вони не працюють по різних причинах. Десь просто не підійшов контакт, десь не в той час я почав це робити, десь не в тих обставинах це почав робити, да, і так далі. Може бути дуже багато різних причин. Але суть в тому, що це не проблема самого інструменту, це проблема в тому, що саме цей інструмент саме в цій формі, саме в цьому формулюванні не підходить під вашу ситуацію прямо зараз, прямо в тому стані, в якому ви знаходитеся от зараз. Да? Не колись до цього, те, що у вас працювало чи не працювало, не колись в майбутньому, а от прямо зараз, як воно є. Тому що система – це живий організм, він має змінюватися. Це не так, що ви один раз побудували і забули про це, да? Все, просто навчилися це робити, як ходити, да? Навчилися ходити і далі якось ходити своє життя. Ви не думаєте більше, як ходити. З системою так не працює. Система має все ж таки бути свідомою, так само, як з відносинами. Не можна їх просто побудувати один раз і забути про них, да? Просто якось жити. Тому що ми змінні, і ми маємо адаптуватися, ми маємо спілкуватися, ми маємо розуміти себе, ми маємо взаємодіяти, ми маємо тестувати щось нове, ми маємо прибирати те, що старе і вже не працює, іноді згадувати про старе, яке раніше працювало, і спробувати його зараз для того, щоб трансформувати наше життя. Бо в житті дуже багато змінних, ви змінюєтеся сильно, світ навколо вас змінюється. Дуже багато обставин, які змінюються постійно. І система має бути теж адаптивною. Принаймні, це моє бачення того, як ми можемо адекватно існувати в цьому світі. Я для себе поставив в якийсь момент задачу зібрати оцю мапу свого розвитку і побудови структури системи під себе. Так, щоб ви не просто один раз якось побудували і потім не знаєте, що з цим робити. Да? І ваше життя трошки змінилося, і все, ця система не працює, що далі робити, не зрозуміло. А так, щоб ви прям покроково розуміли кожен елемент і могли далі збирати цей пазл так, як вам потрібно. Ми для цього створили там наставництво «Цілісна людина», щоб покроково розбирати кожну складову від інструментарія, який потрібен сьогодні, до всіх дій, які потрібно робити загалом в своєму житті. А в новому потоці, той, що буде взимку, я додав ще окремий модуль по спілкуванню, по оточенню, по самоаналізу. Це такі складові, про які мало хто згадує, навіть от коли я проводжу консультації з кожною людиною, да, перед тим, як набирати групу. Про ці речі дуже мало хто навіть думає, але потім, коли в матеріалах це з'являється, вони такі: о, клас, я теж про це думав. Мені теж потрібно розуміти оточення, мені потрібно розуміти себе, мені потрібно вміти говорити з людьми, комунікувати і так далі. Протягом 2 місяців ви спокійно помиляєтеся, тестуєте, пробуєте, питаєте, я дивлюся на вас, да? Тобто цей обмін постійно відбувається між учасниками, між вами зі мною, да? Ми збираємо якісь інструменти, ви розумієте, як вони працюють. І тоді вже ви можете зібрати те, що підходить саме вам. Ми ось цей пазл маємо підібрати під вас, ми маємо зрозуміти, які елементи коли вам потрібні. Якщо ми дуже зажаті в конкретній якійсь стереотипізації, скажімо так, да, тобто от в одних процесах, які ми постійно виконуємо, ми такі дуже ригідні, да, тобто Як тільки щось в житті змінюється, нас ламає, ми не пластичні. А наша задача побудувати таке життя, таку систему, щоб ми могли легко проходити ці зміни. Життя зараз не буде стояти на місці. Воно буде розвиватися ще швидше, ще швидше, ще швидше, тому що в такій ері ми знаходимося. На жаль, ми народилися з вами от в цьому світі. Ось такому трошки кривому, який рухається в шаленому темпі, але вже що є, то є. І ми або приймаємо правила цієї гри і вчимося працювати в цих нових правилах, да, так, щоб нам було комфортно, або намагаємося довбитися об стінку і казати, от який світ несправедливий, тому що він не такий, який би я хотів його бачити. Давайте дивитися на речі трошки відвертіше, давайте дивитися на них правдивіше, тому що рівність має збігатися, розумієте? Ми не можемо просто додати щось чи прибрати з однієї сторони, не змінивши з іншої сторони. Тоді ваше життя починає розсипатися. Ми маємо обов'язково цей баланс зберігати. І баланс – це не постійна складова. Вона постійно з однієї сторони збільшується, з іншої сторони зменшується. Баланс – це така миттєва точка, в якій ми знаходимося в збалансованому стані. Але це постійні качелі, да? Це постійні гойдалки, ви переходите з одного стану в інший, це маятник, з якого ви катаєтеся. Да? В минулому відео, дивіться, ось тут десь тут має всплисти. І от наша задача навчитися в різних цих станах себе контролювати. А це можливо лише тоді, коли ми цей контроль відбудовуємо від себе. І це така головна думка, яку хочеться вам залишити, щоб ви про це подумали. Чи ви живете в системі, створеній вами самими, чи це нав'язана кимось історія, чи ви взяли чужі інструменти і не подумали, чому саме вони працюють у вас, чи чому вони у вас не працюють, чому ви відкинули якісь інструменти, чому ви не даєте, наприклад, другий шанс чомусь, чи третій шанс, да? Тому що всі інструменти, всі люди нейтральні за своїм показчиком. Вони забарвлюються в плюс чи в мінус тільки в конкретній ситуації. Наша задача не оцінювати це як один інструмент, який не працював раніше, що він не може працювати тепер. Це абсолютно неправильна тотожність. Ви маєте розуміти, що інструмент є інструментом, викрутка є викруткою, але викруткою відкручувати гайки не дуже зручно, не дуже комфортно. І можна було б викинути викрутку і просто залишитися без усього. Але це не проблема викрутки. Ви просто використовуєте її не в правильному місці, не під ті задачі. То точно так само. Ви маєте чітко розуміти, що за інструменти ви використовуєте, чому ви їх використовуєте, чим наповнене ваше життя, з яких складових воно складається. Це ваш вибір чи вибір когось, це нав'язана думка, чи це ваша думка, це ваші мрії, чи нав'язані мрії, звідки вони взялися, чому ви маєте їх досягати і так далі. Всі ці моменти маємо прояснити. І дуже часто це складно зробити самостійно. От для цього було створено наставництво. Не в форматі курсу, а в форматі саме наставництва, щоб ми рухалися разом з вами. Тому що ця зовнішня сторона, зовнішня точка зору, допомога, коригування, взагалі час, який ви просто виділяєте собі на те, щоб про це подумати, дуже важливі. Бо в нашому житті змінному, в нашому житті дуже багато всього відбувається в процесі, і просто зупинитися і подумати про це доволі важко. Навіть я для себе регулярно беру якісь наставництво чи навчання для того, щоб якраз таки подумати про ці речі. Я якби навчанням бронюю собі цей час, коли я буду думати про своє життя. Тому що весь інший час я живу це життя, я щось в ньому роблю, я в процесах занурений, я У мене немає часу думати про загальну картинку, да, у мене немає цього можливості розширитися там. Навчання ще і іншим методом, да, працюють. Не просто, що ви отримуєте там знання, а це час, який ви бронюєте для того, щоб подумати взагалі про ці речі, дати собі цю можливість. Тому що забронювати час на навчання набагато простіше, ніж забронювати час на те, щоб подумати, проаналізувати себе. Ось така цікава взаємодія. Подумайте про це. Всі посилання, якщо потрібно, на передзапис, на наставництво залишу в описі. Підписатися можете, тут дуже багато цікавих відео. І буду радий почути ваші думки в коментарях, тому що ми люди, ми любимо спілкуватися. Пам'ятайте, що ваші думки теж цінні для вас в першу чергу, тому що коли ви промовляєте їх, ви про це думаєте і ви дійсно вникаєте в це все. А не просто щось подумали, пропустили, забули і якось далі продовжити своє життя жити. Не говорячи вже про те, що ваші думки можуть допомогти комусь іншому, хто, можливо, про це думав, але не зміг це сформулювати. А ви зможете допомогти цій людині. Тому не бійтеся ділитися, не соромтеся, буду радий почитати, повзаємодіяти з вами, кому зможу відповім, але намагаюся всіх завжди прочитати, відреагувати, хоча б мінімально. Дякую вам, до зустрічі, і ось ще цікаве відео, яке можете подивитися.